Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Чоловік написав коментарі, що трактор працював, але коли ремонтували щеплення, попробував завал, а в ньому є шат. І от дійсно, якби я бачив цей шат сам очима, чи, ну, чи самому пробувати. А так зараз щось сказати мені, я, я попробую, але я не знаю, чи мене, чи, я, чи мені вдасться вам чимось допомогти. Є шат, ось такий шат. Тобто сюди е, до мене, від мене такий шат. І є осьовий шат. І от який точно був, є у вас, я не знаю. Але попробую, почнем, почнем з бокового. Тобто від мене до мене, скажімо, то, то, такий шат. Це буде, і ви кажете, що ви взяли завал і був, і відчули шат. Ну і от, ви зняли підшипник, як, дивіться, підшипника провірити, ви так як, ну, поки не знімете, ви її ніяк не перевірите. Береться зовнішня і внутрішня обойма. І пробуйте їх вивертати, якби. У цьому є люфт, люфт невеликий. Я такі підшипники не міняю. Чого? Щоб тепловий зазор зберігався, щоб мазута проходила і підшипники не грілися. Буває таки, купиш підшипник, він так, немає люфта в ньому, але поставив і він гуде, тому що там немає зазору, і він гріється. Не, не вистачає мазути для охолодження. Тепер далі. Там на, на, на первічному валу, на, на цьому, є дві гайки. Є, є дві, дві гайки. І от ви кажете, що ви слабі. Гайки ці повинні бути затягнуті постійно, постійно. Зажима, зажав одну основну і за контргаю. Це обов'язково. І тому що осьового люфта, осьового люфта не, не, не повинно бути осьового, осьового люфта. Тому що зазор, зазор на, між боковими шестернями реверса і первічним, він збільшує, він потім не постійний. Або він йде, зажимає, або він відходить. Оця шестерня повинна бути зажата, зажата повністю. І е, якою причиною є осьовий люфт, тобто осьовий люфт. Беремо кришку, гніздо для, для підшипника, яке ви знімали. Ви замінили сальника, там сальник стоїть, і тут стоїть зверху підшипник. І можливо так, що я вже не одне її міняв, поки вже цю нове поставив. Буває гніздо підбите, особливо там. І підшипник, ви собі поставили підшипника, це не звернули увагу, поставили кільце штопорне і все. Але підшипник ходить у гнізді. І оце буде вам, і ви його зажмете, гайки гарно, все, ну люфт буде осьовий. Це те, що до осьового люфта, де він береться, коли, коли підшипник. Тепер ви кажете, що поставили, він виє. Я не, я не повірю, я не можу повірити те, що ви купили підшипника, е, получається, тончого.
Ну, чи то, ну, я, я не можу в цьому навіть е, ну, допустити це, що так може бути. Зазвичай підшипники йдуть стандартні по висоті. В чому змінився цей зазор? Ну, зверніться знову до, до, цієї, до, до цього гнізда, до цього, до, цієї, е, до цього флянця. Ну і звісно, переміряйте на, на, на всяк ви- ви- випадок підшипник по його висоті. Ну, більш нема нічого. І навіть якщо цей підшипник буде трошки е, люфти, е, ну, є люфт, у ньому шат є трошки, ну то два підшипники. От там здоровий стоїть. Ось тут стоїть бі- більше підшипник, і тут він, ну, первічне все одно стоїть на них нормально с- буде с- сидіти. Попробуйте знову все ж таки вернутися до, до, цієї, до, до гнізда підшипника, цієї кришки. Попробуйте. Подивіться, ну, більше я вам нічим не можу підсказати такого. Ну, і коли зберете, попробуйте мон- монтіровкою, чи немає ось цього зазору, коли все заж- зажмете гайки ці, обов'язково перевірте, чи немає люфта, чи зажало все. Можливо, ця втулка у вас підбилася, е, бо я за- замінив, хоча ця була ціла. Ну, тут трохи с- для сальника, звісно, така вже, ну, то, але то зовсім інша розмова. Оце вам таке треба пе- перевірити. І, звісно, за- залиште всі ті шайби, які були о- ось тут були, ось тут, за- заводська регулювання. То хорошо, коли є заводська регулювання. То е, первічне, якщо цілий первічний не з'їджений, нічого, і ви тільки, про- тільки від, про, ем, провіряєте реверс і його там перерегулювання робите, то до первічного не потрібно лізти. Ну, оце так, що міг, я не знаю, допоможу вам, не допоміг тим, що сказав, я не знаю, наговорив багато. <laughs> Знаєте, виходить, що нам треба вести е, такі, де, такі прямі якісь, е, як онлайн-уроки, як у школах, так, так і тут, щоб хтось показав, і ти побачив, що це, і потім можеш відповісти так само. Ну, я не знаю, що не так, вибачте, ну, як міг, поки розказав. Чи попробуйте, що не так, пишіть. А так, всім пока, миру, добра.